Я хочу, щоб ви подивились одне відео, подивились його і побачили щось особливе. Це відео знято на Київському вокзалі, залізничному вокзалі, під час хвилини мовчання пам'яті, коли б'є метроном. Я от не хочу вам нічого підказувати, нічого. Я хочу, щоб ви просто подивились і висловили вашу точку зору. Наскільки це правильно? Я думаю, що оце не пробачимо, не забудемо, будемо безкінечно поважати, шанувати і так далі, воно минає і мене, тому що люди вкрай втомлені від війни. І я навіть їх не звинувачую в тому, що сталося. Я їх не звинувачую. Тому що є ті, хто втратили, а є ті, хто намагаються просто вижити і максимально зберегти себе, своїх дітей, своє майно, своє здоров'я. І нікого не можна звинувачувати. Тому що Україну втягли в цю страшну війну і не хочуть витягувати. Не хочуть витягувати. Ніхто. Давайте будемо чесними. У мене є відчуття, що лише обмеженій кількості людей, які представляють якісь важелі впливу, важливо завершення війни. Всі інші герої, знаєте, от записують там мотиваційні відео, ролики, потужно, словами, потужно. А в цей момент гинуть люди. А інші люди просто намагаються вижити. Відео в телеграм-шапці профілю. Я вам раджу подивитися і зробити висновки. Тільки не звинувачуйте нікого. Люди не винні.